Друзі, усім привіт! Сьогодні буду з вами ділитися фантастичним рецептом медової пахлави. Дуже швидка, дуже смачна, вас буде просто не відірвати від неї. Для цього рецепту я буду використовувати фісташку, але ви можете обрати інший горіх, наприклад, волоський, він теж дуже гарно підійде. Подрібнюємо його в блендері до стану ось такої крихти. Тепер беремо вершкове масло та розтоплюємо його. Тепер беремо один шматочок тіста філа, один листочок, та ретельно змащуємо його розтопленим вершковим маслом. І далі я показую, як його треба скласти. І по центру посипаємо подрібненими горішками. Тепер складаємо і будемо загортати рулетиком, формуючи ніби трояндочку. Викладаємо у форму для випічки і знову ретельно поливаємо все вершковим маслом. І відправляємо запікатися на тридцять хвилин при ста сімдесяти градусах. Тепер готову пахлаву дістаємо і ще гарячою поливаємо підігрітим медом. Беріть квітковий, тому що він дуже смачний. І дуже щедро, дуже ретельно поливаємо, щоб гарно дуже просочилося. Ну і для більш ефектного вигляду зверху посипаємо подрібненими горішками, які в нас залишились. І ось така краса у нас виходить. Це така смакота, я вам просто не можу передати. А головне, що це готується дуже швидко.